І про ще один напрямок поговоримо. чотирнадцять разів російська армія атакувала позиції сил оборони на Слов'янському напрямку протягом минулої доби. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Бої точилися у районах Ямполя, Серебрянки, Сіверська та Виїмки. Воїни батальйону «Апачі» вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади показали кадри відбиття механізованого штурму російських військ біля Серебрянки та Сіверська. Це Донеччина. Бій розпочався зранку, коли ворог атакував із залученням техніки, мотоциклів і великої кількості піхоти. Окупанти діяли кількома групами, намагаючись прорвати оборону з різних напрямків. Українські військові зупинили навіть так званий танк «Чудовисько», на який пішло десятки дронів. Після знищення техніки наші захисники ліквідували російську піхоту, що намагалася сховатися у посадках. З нами на зв'язку Максим БУТОЛІН з позивним «Молот», головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Пане Максиме, вітаю вас.
Я вас вітаю теж.
Друзі, для початку ми поговоримо про збір. На своїх екранах ви можете бачити ку ар-код і номер карти. Збирає п'ятдесят четверта бригада на дрон-розвідник. А в чому особливість цього дрона? Як багато таких дронів треба, розпитаємо. Пане Максиме.
Е, так, звісно, збираємо не на якийсь, якийсь там спеціальний дрон, збираємо на звичайний Мавік, але е, зрозуміло, що вони зараз використовуються як розхідники. Е, за, можна згубити за одну зміну до двох е, таких пташок, тому постійно треба мати підміну, заміну, тому дуже просимо долучитися до нашого збору.
Яку інформацію загалом може розвідати цей дрон? Чому він такий важливий?
Е, ну, в даному випадку, В даному випадку тако, такого типу дрони е, нам важливі тим, що в них є термальна камера і вони використовуються в е, нічний час для визначення теплових слідів противника. Ну і також їх можна використовувати у денний час для е, визначення противника, який е, замаскувався, але все ж таки тепловий слід в нього залишився, його таким чином можна віднайти.
Друзі, отже, будь ласка, долучайтеся до збору. Збір важливих, немає неважливих дронів, е, зборів ви, і дронів також, тому що їх має бути більше на полі бою будь-яких. А п'ятдесят четверта бригада е, зараз збирає саме на дрон-розвідник. Чому він такий потрібний, ви вже почули. Це перш за все захист наших військових, наших позицій і виявлення противника, а відповідно і активніше, і систематичніше знищення ворога. Про оперативну обстановку розпитаю вас, пане БУТОЛІН. Загалом Сіверський напрямок. Яка там ситуація зараз? Чи має ворог просування і наскільки динамічна лінія бойового зіткнення?
Дійсно, ситуація у нас завжди на нашому напрямку, вона напружена, вона не змінюється ніколи. Може, єдине, що коливання може бути тільки в сторону активізації бойових дій противником. Ось, але ну, ми всі, всі збройні сили прилагають максимум зусиль до того, щоб на даний момент створити якнайширшу цю полосу кіл-зону, для того, щоб не допустити противника до безпосередньо до своєї лінії оборони. Тому ми не виключення, ми також намагаємося відігнати противника чим далі, збільшити там кратно, там більше десяти, більше двадцяти кілометрів зробити оцю кіл-зону, для того, щоб ну, мати якийсь маневр, час для маневру, для відбиття цих штурмів. Але, в принципі, ситуація дуже напружена, противник накопичує резерви, він однозначно готується до активізації. Зараз буде трошки покращення погоди на, на буквально на тиждень, і тому ми очікуємо якраз в цей час якихось активізації активних дій.
Ваші колеги з одинадцятого корпусу розповідали про накопичення ворогом саме броньованої техніки, за даними розвідки, біля Сіверська. Загалом, тобто ви очікуєте якусь підготовку до наступу, так?
Так, звісно, розвідка працює, колеги з корпуса завжди підживлюють інформацією, тому ми знаємо, ми готуємося, ми, в принципі, не те, що готуємося, ми готові завжди до зустрічі таких от непроханих гостей, навіть на великих механізованих на, на техніці.
Друзі, я нагадаю, що наш збір триває на дрон-розвідник, і він, власне, стартував в нашому ефірі цей збір. І вже на рахунку у п'ятдесят четвертої бригади є трохи більше одинадцяти тисяч. Будь ласка, долучайтеся активніше, це важлива справа. десять, двадцять, п'ятдесят гривень, будь-яка сума важлива, тому що це додає міцності нашим захисникам, додає впевненості. І давайте спробуємо максимально сьогодні закрити цей збір для того, щоб покращити настрій хлопцям, які там на Сході нас боронять. Про е, ворожий штурм конкретніше вас розпитаю, як загалом виглядає алгоритм цього штурму і структура самих е, російських штурмових груп?
В загальному штурмові штурми відбуваються, в принципі, по книжці, мало, мало там такого якогось творчості. Все, все в загальному відбувається з вогневої підготовки атаки, і потім у декілька, у декілька хвиль йде саме цей от штурм. Звичайно, першою йде броньована техніка, особливо застосовується, люблять вони застосовувати Танки сараї, які мають мінні трали для того, щоб проводити розмінування для наступних колон. Ось, але е, у випадку, в принципі, е, так, по, по, по досвіду, цей от е, сарайчик, танк перший, він найбільше броньований, він, їх, він використовує якісь там, е, він такий, як волосяний, е, розпущені троси приварені. Ось, і дійсно на нього уходить, ну, більше десяти еф пі ві для того, щоб його зупинити. Але, в принципі, е, ота техніка, яка йде за ним, вона менш броньована, і часом буває таке, що той танк доїжджає до якогось там певного рубежу, але вже за ним він нікого не веде, бо вже всі е, залишились, всі горять. Ось він залишився один, е, розуміє це і тоді починає давати навтюки.
Тобто, як тільки техніка противника вона спалюється нашими дронами, противник тікає. Чи намагаються якимось чином піхотні групи прорватися?
Звісно, то там е, наступні хвилі використовують вже там е, автомобільну техніку, е, мото е, техніку і е, дійсно ці от піші штурми е, малими піхотними групами, е, просачування в наші лінії оборони, десь е, е, такі намагання витиснути наші спостережні пости. Ось. І, в принципі, тактика не змінюється, вона незмінна вже який рік, е, нічого не, не видумав противник якихось таких новітніх тактичних ходів. Е, він бачить, е, що оця тактика, яку він застосовує малих піхотних груп і е, таких раптових е, механізованих штурмів, вона в багатьох випадках приносила йому успіх. На нашому напрямку вона не приносить успіх, тому він кожен раз, коли він натикається на наш опір, на, ми його знищуємо, він відповзає, зализує рани, і наступна спроба відбувається на протязі там через місяць, наприклад. Ну, я не, не кажу точні дати, ось, але противник е, наступає там, де в нього є успіх. Там, де в нього успіху немає, він е, робить наступну спробу через е, якийсь певний час.
А дронам яку роль відводить противник під час свого наступу?
Дійсно, зараз е, з дронами ситуація дуже напружена. Е, є е, зараз, якщо сонячний день і подивитися на е, сіру зону на поле, ти дійсно побачиш е, таку павутину, поле геть затягнуто е, оптоволоконними цими волокнами. Дуже активно противник використовує їх. В середньому це Логістика. Противник дуже багато у нього спроб вибити нам логістику для того, щоб ну, обрізати всі шляхи сполучення з передньої лінії з тилом. Ось, і в, в частності використовують вони дуже багато ждунів. Ось, але е, на кожну, на кожну дію є своя протидія. Ми, я не буду розповідати різних там способів, які ми е, боремося з тими ждунами, але способи вже є і доволі ефективні, в, зменшуємо в рази кількість ураження техніки. Ось, е, якось так.
Але ми ж теж б'ємо по ворожим позиціям, і наші дрони летять і нищать і саму позицію, і боєкомплект, і якусь техніку. Як противник намагається маскуватись і вберегти те, що має?
Е, Так, діло в тому, що противник техніку свою відвів на таку оперативну глибину, і яка сягає часом більше двадцяти кілометрів, і всі штурми, які відбувалися, механізовані, відбувалися, вони відбувалися з глибини оборони, тому що противник розуміє, що техніка, яка хоч як маскована, вона все одно буде знайдена і буде знищена. Ось, бо е, на, дан, на даний час глибина в двадцять кілометрів вже не, вона вже не є глибиною. Це по факту це тактична така е, глибина, на яку можна достати любим еф пі ві дроном на оптоволокні. Ну, не любим, двадцятикілометровим. Ось. І тому противник е, ховає свою техніку, а якщо використовує її, як, ну, артилерію використовує десь ближче, він будує, дійсно будує такі зруби, які для того, щоб його достати ту гармату, треба як мінімум дві еф пі вішки потратити для того, щоб знести отой, сама, саму ту споруду дерев'яну. Ось. І тоді вже третя еф пі віха вже долітає дійсно вже в саму гармату.
Друзі, для того, щоб активніше і влучніше долітало і по гарматах, і по техніці противника, і по противнику, по позиціям, по всьому. Давайте, будь ласка, долучайтеся до збору на дрон-розвідник. Вкрай потрібен зараз для п'ятдесят четвертої бригади. Номер карти є ще можливість у вас собі зафіксувати. ку ар-код переходьте. Більше двадцяти дев'яти тисяч ми встигли назбирати. Це лише тринадцять відсотків цієї суми, бо треба двісті двадцять тисяч, така ціль збору. Тому е, сподіваюся, що якомога швидше цей збір закриється. А ви, будь ласка, долучайтеся. Максим БУТОЛІН з позивним «Молот», головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, був на прямому зв'язку зі студією.